Бажаю здоров'я. Отже, перше відео я зняв, отримав деякий фідбек. Дякую глядачам, яких там було небагато. Починаю розповідати наступну історію. Отже, приїхали ми в цей районний центр Львівської області і поїхали в ту велику хату. Це була типова будівля, двоповерхова, велика, десь кінця 80-х років, на той час дуже багатий будинок. Але в ньому давно вже ніхто не жив. І за пару тижнів до війни я попросив свою тітку з дядьком, чи можна туди приїхати, раптом станеться саме гірше. Тому нам було куди їхати. Ми їхали семеро, потім до нас приєднався ще один товариш сім'ї, і потім ще одна дівчина з дитиною. Загалом нам було, так, у нас було понад 10 людей. Ми поділили кімнати. Дуже відчувалося, що там давно ніхто не жив, була зима, холодно. Ми якось призвичаїлись, платили комунальні послуги, готували собі їсти. І цей стрес, він нас не покидав досить давно, довго. Тому що, по-перше, ми самі сиділи під сиренами. Сирена дуже так волала. Я завжди переживав за дітей. В принципі, я не хотів, щоб вони це чули. Потім наше село, воно було окуповане зранку того дня, коли ми приїхали на Західну Україну. Наше село на Київщині було окуповане. І у нас був в майбутньому проблеми зі зв'язком з батьками. Плюс до цього всього ще додалось, що мій рідний брат, він в перші дні поїхав в саму Бучу, і з деякими ветеранами він потрапив, як сказати, бій. Там була ціла колона ворожа, їх просто з кулеметів розстрілювали, і брат був поранений в ногу. Перебита гомілка. Там один з ветеранів був вбитий, тому що він і так був без ніг на протезах. І от я, будучи там на Західній, я Постійно намагався підтримувати контакт з братом окремо, з батьками окремо, з батьками моєї дружини окремо. І коли ми приїхали в той будинок, кинули речі, звичайно, я був як у вісні затуманений, і мізки затуманені. В принципі, я думав, що ворог піде на Західну Україну з Білорусі, десь так на Луцьк, і потім буде обрізати дорогу до Львівської області. У мене була задача хоча б до цього бути готовим. І на наступний день я пішов в ТЦК. У мене ніколи не було якихось рожевих окулярів, хоча я навіть розчарувався в майбутньому, але до того ми ще дійдемо. І не було в мене цих окулярів, але все одно я був зляканий. Я прийшов в цей пункт збору. Було дуже багато людей, всі були на нервах. І мені товариш один, дядько там, спитав, <laughs> що я прийшов. Я кажу, так як, що, доброволець? Він каже, у мене, до речі, військовий квиток, я знятий з обліку. Можливо, зараз би мене би і ніхто би і не поставив. Ну, це таке, довго б мене ще шукали. Це у 25-му році. У 22-му я прийшов туди, став на облік одразу. Була така імпровізована медкомісія, яка спитала, чи все зі мною ок. Я кажу, ну так, ок. А сам думаю, коліна трясуться, ноги ватні. І цей дядько мені каже, якийсь працівник військкомату, ну що, їдеш на фронт? <laughs> Я сміюсь, кажу, ну яке ж на фронт, якщо я навіть автомат не вмію тримати. Я би щось, може, навчився. І він каже, ну добре, тоді тут буде формуватися рота охорони. Я взагалі поняття не мав, що це таке. Він каже, ну, туди набираються люди. Я такий, ну добре. І паралельно з цим були думки у людей, що в тероборону йти. Бо на початках дехто, не всі, хотіли йти в тероборону, типу обороняти ту територію, де вони служать. Відповідно, В майбутньому з усіма це зіграло злий жарт, тому що навіть у нас поруч з районним центром було інше місто, і там була тероборона. І вони через місяць вже поїхали на фронт і кинули їх, як і інші тероборони, в саме пекло. І я знаю, що з міст Київської області втрати були величезні. Ну, там більше 50%, там не... Це дуже сумно сказати. Тут мені пощастило, що я не поїхав зразу на фронт. Ну, який фронт? Це був би полігон, якесь навчання мало би перейти. І тоді з ПРО у нас проблеми взагалі були. Постійно були прильоти по полігонам, були величезні втрати і по 200, і по 300 людей, і там 80, ну офіційно ж ніхто нічого не каже. І, можливо, це мене вберегло от в перший місяць. І в тероборону не пішов. Отже, мені поставили печатку і сказали, приходить вже на наступний день. Нас усіх зібрали, це були всі добровольці. Загалом це всі були місцеві. І так, в мене були в майбутньому підозри, що хтось там, можливо, знайшов якийсь прихисток, але я все-таки не думаю. Я думаю, більшість, переважна більшість – все добровольці. Командиром нашої роти був пан Микола. Чесно, прізвище його зараз не згадаю, але дуже добра людина. На момент початку війни він вже жив давно, декілька років у Молдові. І він приїхав. І він, до речі, один був з тих, хто адекватно оцінював ситуацію. Хоч він був в АТО, але, звичайно, це не та війна. І він нам постійно казав протягом всього часу, поки не поїхав на фронт, що всі там будемо, всі там будемо, все серйозно і так далі. Але більшість людей в цій роті охороні. І далі, коли я перевівся в окремий стрілецький батальйон, всі були такі, ну, якось неадекватно оцінювали ситуацію, мені так здавалось. Звичайно, ми всі були на куражі, егегей, зараз поженемо і так далі. Але я щось завжди думав, що це смерть, кров, сльози і що це важко.
Тому от з такими думками, якби через весь час моєї служби я про це не забував. Отже, ми приїхали в село під цим містом, і там була велика будівля навчального закладу закинута. І, як ви розумієте, там пилюка, бруд, це зима, темно, холодно, страшно, переживаєш за батьків, за брата, не знаєш про майбутнє дітей. І от в цьому всьому стресі і вже починається реальна служба, коли ти зранку маєш прибути в такий-то час. І це добре, що ми ночували ще вдома. Інколи залишались на ніч. Ще були наряди, було прибирання, були навчання, був полігон, ми навчились стріляти. До речі, я перший раз з калаша попав в семірку. Оглушило мене <laughs> так жорстко, що я навіть не уявляв, у мене ж голова закрутилась, зазвеніла. А вже потім я навіть не звертав уваги на це. Ніхто, звичайно, на той час не думав про якісь там тактичні біруші чи навушники. Це все потім з'явилось. Як я вже казав, в роті охорони люди були всі добровольці. Переважно це люди Західної України, вони віруючі, україномовні, багато слів з польської мови, яких я там навчався у них, деяких слів. Ну, сам я намагався розмовляти українською літературною мовою. Я, виховуючи дітей суржиком, намагаюсь боротися, але він в мене проскакує все одно. Навіть зараз, коли я записую ці відео, просто не хочу робити довгий монтаж, колупатися з цим. Тож люди були і багаті, і не дуже, і старі, і молоді. Політичні вподобання. Я розчарувався в людях Західної України, бо вони спокійно казали, що так, я за Януковича голосував, ну і що, а що робить? І це були люди мого віку. Мені, чесно, гидко було це слухати. І в майбутньому я впевнився, що армія – це просто зріз суспільства. Я про це окремо розкажу. Якщо сказати пару слів про вдячність, то я вдячний своїй тітці і дяді, що вони надали нам це житло.
Звичайно, там якийсь мікроконфлікт був, коли вони почали питати, а хто саме буде жити, а я на емоціях трошки нагрубив, бо, в принципі, в такий час не можна прям колупатися, хто жить. Ну, не бомж же якийсь же. Якщо я когось привів, то, мабуть, я ручаюсь за цю людину, коли війна почалась. Хоч 300 людей я туди заведу, врятувати від окупації. Ну, це таке. Це все нерви. І ще я вдячний своєму роботодавцю, де я в Києві працював. І зараз працюю, до речі. Вони тоді не відмінили мені зарплатню, платили мені повністю місячну зарплатню. Там законодавчо було спочатку визначено, потім вони все одно, навіть законодавчо вже дозволили не платити, вони все одно платили. А потім, коли перестали платити всю суму, то хоча б 20% платили. І потім набагато пізніше, коли у мене була проблема з плечем, розірвали зв'язки плеча, я робив операцію, вони мені збирали гроші. Це як фізично приватні особи, так і від банку, від юридичної особи. Що мені дуже приємно, я про це теж буду пам'ятати. Ще важлива історія про мої внутрішні відчуття. Страх той, він трошки пройшов, коли вже колектив, психологічно, я розумію, як це працює зараз, навіть у 25-му році, коли насильно людей бусифікують. Тому, в принципі, люди більш-менш всі однакові. Це типа колектив, і ти вже ніби втягнувся там. Але в мене така натура, що я все життя, чи може це якась психологічна дитяча травма в родині, не знаю, але мені дуже важко слухати, коли мені щось кажуть робити, особливо якщо це в наказовій формі. Мене починає просто викручувати. Я розумію, що це просто якийсь комплекс, мабуть, а можливо, хочу щось комусь доказати, незрозуміло. Але мені було дуже важко, коли люди, які, як на мою думку, десь не розумніші за мене, не мудріші за мене, але в них є звання, і вони мені кажуть, що робити, це мені дуже важко було. І от психологічно 13 місяців я служив, і це мене постійно, постійно напружувало. Чи шкодував я про свій вчинок? Спочатку Я ж знав з 2014 року, що мій час також прийде, тому що мене дивували люди, які були далекі від війни, і я якби бігав собі, тренувався, і в голові тримав, що може таке статися, що буде масштабна війна, і я там туди піду. Але, чесно кажучи, я хотів спочатку побачити своїх дітей, які виросли, трошечки пізніше це почати. І спочатку я не шкодував. Вже пізніше я пошкодував, коли думав про своїх дітей, про своє розчарування, про їх причини я також розкажу пізніше. Тому так, постійно в мене не було рівного якогось відчуття, я думаю, це нормально. І у багатьох людей аналогічна історія. Окремо мої думки були зайняті тим, що робити дітям, тому що просто тупо сидіти і чекати, поки ворог прийде на Західну Україну, це нереально. І ракети долітали туди, і дружина без роботи, і навіть якби вона знайшла якусь роботу в тому райцентрі та навіть у Львові, це взагалі не ті гроші, криза. І найперше, це я думав про дітей, що стрес, я не хочу, щоб у них було як мінімум психологічна травма, не кажучи вже про якісь ракети і так далі. Тому що ми бачили той вертолітний бій біля Гостомеля, і це трошки їх вже налякало. Можливо, колись вони мені віддячать, що вони цього всього не бачили, але я, чесно, не розумію людей, які живуть з дітьми під обстрілами. Це особиста моя думка. Но зараз, у 25-му році, вона не дуже популярна, тому що суспільство розділене по багатьом ознакам, одна з яких от ми важко терпимо, а ви там поїхали. Тому кожен робить свій вибір, і я вже навчився не засуджувати людей. Враховуючи, що ми десь років 15 думали про виїзд за кордон, про Канаду, мабуть, таких, як я, 50% українців, але підняти свою жопу і щось зробити дійсно для цього якось не наважувались. І ми до кінця березня, тобто десь місяць, жили в тому будинку, і я з дружиною проводив постійні розмови, що це саме правильне рішення. Я розумію, що, по-перше, ми можемо бачитися в останній раз. По-друге, Буде їм дуже важко, але це те, через що треба пройти. І в майбутньому це буде просто як плюс, як досвід, і дітям гірше точно не буде. Оскільки служба у нас була щоденна, там неділя, вихідний, здається, був, то досить щільно. Це був графік, ніхто нам не давав якихось там розслаблення. Я про це розкажу пізніше, окремо чим ми займались. Займались ми там багато чим. Ну, цікаві історії є, як рота охорони і ТЦК працювала в 22-му році. Не знаю, як в 25-му, ну, всі знають, як в 25-му. Але тоді було якось спокійніше. І от за цим напруженим місяцем промайнув березень, і ми вирішили попрощатись з родиною. Я взяв один зайвий вихідний і загалом два, і провів їх. Мій двоюрідний брат підвіз нас до Шегинів, до пункту пропуску. І я попрощався з родиною. Чесно кажучи, я спеціально себе змушував зробити це все пошвидше, покоротше, тому що не хотів сльоз. Мені дуже було важко з дітьми розставатися. Я, якби, як я вже казав, реаліст, і я розумів, що я можу їх ніколи більше не побачити. От на такій ноті завершився березень. Завершую це відео і аудіо. І попрошу поставити лайк і підписатися. Бо бачу, що топові блогери просять про це, чому би мені не попросити. Всім дякую за увагу.